Чому хочеться плакати, коли ми ріжемо цибулю? І як позбавити себе від цих відчуттів? Свіжа цибуля – підступний продукт, який змушує багатьох господинь плакати під час його нарізання. Відбувається це, тому що коли ви ріжете цибулю, то запускаєте цілу серію хімічних реакцій. В результаті виділяється газ, він випаровується, досягає ваших слизових і перетворюється на кислоту, яка подразнює оболонку ока. Так що ж зробити, щоб цибуля не щипала очі? Налити холодної води, взяти глибоку ємність, занурити цибулю у крижану воду і прямо там нарізати її. Запалити вогонь. Палаюча конфорка або багаття створює полум'я, яке знижує концентрацію речовин, що подразнюють ваші слизові. Заморозити цибулю. Помістити цибулину в морозильну камеру на десять-п'ятнадцять хвилин, а потім швидко нарізати, поки вона не встигла зігрітися. Використати мікрохвильову піч. Поставити цибулю в піч на тридцять секунд. Тоді концентрація речовин в цибулі, що викликають сльози, знизиться. Налити окріп. Поставте поруч з собою склянку з окропом. Тоді пар знизить концентрацію дратівливих речовин у повітрі. Жувати жуйку. Коли ви жуєте ментолову або будь-яку іншу жуйку, то видихаєте ротом. Так речовинам, що підсилюють сльозоточіння, складно дістатись до слизових. Замочіть цибулю. Залиште овоч в холодній воді на десять хвилин. Такий спосіб допоможе вимити з нього дратівливі речовини. Є ще один цікавий варіант – надіти окуляри для плавання і в них нарізати овоч. Звичайно, це може здатися дивним, зате дієвим. Ви просто захистите очі від цибулиних випарів.